66-та сесія Вінницької обласної ради розпочалася із вручення дипломів переможцям обласного конкурсу «Безпечні стійкі громади». У другому етапі перемогли 10 проєктів, які відповідають пріоритету «Безпека та оборона». Загальний кошторис склав понад 12,5 мільйонів гривень завдяки співфінансуванню проєктів 50 на 50 з обласним бюджетом. За ці гроші громади закуплять необхідне обладнання для військових частин. Для Шаргородської міської ради це вже третя перемога. Перші два проєкти були спрямовані на облаштування відділення реабілітації для захисників.
Ми вже і багато і дронів купляли, багато і цих ребів купляли, і багато допомагали, і допомагаємо постійно. Ми докладемо ще частину коштів нашого міського бюджету, закупимо те обладнання і те, допоможемо тими, чим ми зможемо допомогти нашим Збройним силам України.
Незмінним пріоритетом залишається підтримка сил оборони. На сесії депутати затвердили передачу необхідних матеріально-технічних засобів військовим частинам.
Перше питання у порядку денному про передачу майна силам оборони – це теж те, про що надходили запити, і на їх реалізацію передано обласною військовою адміністрацією, обласною радою квадрокоптери, дрони FPV в загальній кількості понад 300 штук на суму 5,7 мільйона гривень.
У Вінницькій обласній психоневрологічній лікарні імені Ющенка встановлять сонячні панелі загальною потужністю 50 кіловат. Вони покриватимуть потреби в електроенергії корпусу поліклініки. Своїм рішенням депутати надали дозвіл на проведення будівельних робіт. Фінансуватимуть проєкт інвестори.
Цей проект є унікальним, він йде вперше, заходить на територію Вінницької області. Дуже приємно, що наш лікувальний заклад був вибраний цим інвестором. Ми ні одної копійки грошей з свого власного бюджету не вкладаємо, все бере з себе інвестор, і вони за рахунок зменшення тарифів будуть отримувати дотації самі.
Ухвалили під час засідання депутати й текст звернення до Верховної Ради України. Просять відкликати законопроєкт про повну загальну середню освіту. Депутати наголошують на ризиках в разі його ухвалення, зокрема, обмеження доступу до освіти дітей у сільській місцевості та втрата вчителями робочих місць.
Діти, які навчаються в громадах, мають мати доступність до освіти. І це основне. Необхідно вивчити питання, промоніторити, створити умови, які б ніяким чином не впливали на доступність. А ці законопроекти якраз і порушують правило доступності.
Також депутати надали статус об'єкта природно-заповідного фонду місцевого значення пам'ятки природи «Вікові дуби», що розташована у Жмеринському районі. Світлана Ількова, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал «Віта».